Мої вітання глядачам парламентського. Сьогодні ми проводимо черговий ефір нового інформаційно-аналітичного проекту "Електронне урядування як ключ до реформ в Україні". Електронні послуги – це доступні, прозорі, некорупційні, швидкі та зручні адміністративні послуги. Це те, чого від країни найбільше очікують громадяни та бізнес. Саме електронні послуги є таким собі барометром для влади, який вказує на готовність змінюватись та здійснювати реформи. Сьогодні тема нашої розмови – це електронні послуги у земельній сфері. І гість нашої студії – директор департаменту Державного земельного кадастру Василь Крулько. Василю Івановичу, я вас вітаю.
Доброго дня.
От, власне, якщо говорити про земельну сферу, усім відомо, що вона в Україні є достатньо складною, достатньо проблемною, але за 15-й рік було зроблено кілька кроків, які полегшують взаємодію і держави з людьми, і додають прозорості у цій сфері. От розкажіть про ті глобальні зміни, які відбулися за цей рік.
Ну, безперечно, запровадження електронних послуг є реальним механізмом підвищення якості обслуговування громадян і об'єктивно сприяє в процесі боротьби з корупцією. Держгеокадастром вживалися ряд заходів, спрямованих на забезпечення надання електронних послуг громадянам. От, зокрема, з липня цього року було запроваджено можливість отримання і замовлення через офіційний веб-сайт Держгеокадастру витягів з Державного земельного кадастру. До речі, ця послуга є найбільш популярною серед громадян. От якщо взяти статистику, то станом на сьогодні отримало витягів порядка 950 тисяч громадян України.
Майже мільйон.
От. Так, майже мільйон, і це достатньо велика цифра. Фактично, кожен громадянин України стикається з земельними відносинами і отримує послуги ті чи інші від наших кадастрових реєстраторів.
От, до речі, хотілося б зупинитися на цьому питанні. Кілька років тому ніхто і уявити собі не міг, що така послуга може здійснюватися в онлайн режимі. От розкажіть, як сьогодні, наскільки легка процедура скористатися цією послугою?
Ну, надзвичайно легка процедура. Якщо дозволите, я декілька слів скажу, яким чином воно відбувалося до недавнього часу. Тобто громадянину необхідно було звернутися до або районного управління Держгеокадастру, або до Центру надання адміністративних послуг, це вже з 1 січня 2015 року, подати необхідний пакет документів, очікувати 10 днів на отримання витягів. От, і, звичайно, знову ж таки йому доводилося Фізично приходити в приміщення, вистоювати в чергах, отримувати цей витяг або відмову в отриманні витягу. Тобто процедура була надзвичайно складною, і ще велика складність цієї процедури полягала в тому, що отримати витяг про земельну ділянку можна було тільки в тому районному управлінні чи в тому центрі надання адміністративних послуг, який знаходиться в межах тієї земельної ділянки, яка запитується. Тобто, якщо людина проживає умовно там у Львівській області, а хотіла отримати витяг про земельну ділянку, яка знаходиться в Київській області, то їй доводилося їхати в Київську область, замовляти цей витяг, через 10 днів повертатися знову до цього районного управління чи до ЦНАПу і отримувати вже результат опрацювання її заявки.
Мала їхати туди, де знаходиться ця ділянка.
Тобто надзвичайно складна процедура була.
І що ж маємо сьогодні?
Сьогодні ми маємо унікальну послугу, і кожен громадянин України має можливість отримати і замовити онлайн-витяг через офіційний веб-сайт Держгеокадастру, це land.gov.ua. У нас діє там функція публічна кадастрова карта, і на ній можна замовити витяг з Державного земельного кадастру. Шляхом, ну, тобто громадянину необхідно себе ідентифікувати, от сплатити через електронні платіжні системи, на даний час ця вартість становить 53 гривні, вказати ЦНАП, в якому він бажає отримати витяг земельної ділянки, і фактично, отримавши повідомлення, яке йому надходить на його електронну адресу, він має можливість прийти в цей ЦНАП в конкретну годину, в конкретний день.
Які тут терміни?
День-в день зараз опрацьовується витяг. Тобто, фактично зараз людина, не виходячи з дому, в себе вдома або в офісі, замовляє через мережу інтернет онлайн-витяг, сплачує кошти. Він може знаходитись, наприклад, там в Закарпатській області, отримати інформацію про земельну ділянку, яка знаходиться в Дніпропетровській області, і вказати ЦНАП, який йому підходить, де він може отримати цей витяг. Тобто це може бути, можна змоделювати ситуацію. Людина знаходиться в Закарпатті, замовляє витяг в Дніпропетровській області, а отримує вже витяг в Запорізькій області. І ця система, тобто, працює.
А що має людина на виході? Всі ми звикли до того, що документ має бути з печаткою, з підписом. Що в цьому випадку має людина?
Ну, на виході людина має можливість день-в день фактично звернутися в центр надання адміністративних послуг і отримати за підписом кадастрового реєстратора витяг з Державного земельного кадастру і далі вже, в принципі, вчиняти ті дії, які він вважає за потрібні, чи це відбувається переукладення, тобто переоформлення, перехід права власності на земельні ділянки, чи якісь інші дії, які потрібні чи бізнесу, чи громадянину для ефективного використання своєї земельної ділянки.
Ви згадали за доволі шалену кількість громадян, які бажають скористатися цією послугою. Наскільки система працює без збоїв? Чи довела вже вона свою ефективність?
Ну, виникають поодинокі випадки Затримки в видачі витягів, але це незначні часові проміжки.
Ну, це вже не людський фактор, а, певно, технічний якийсь.
Це технічний фактор, але хочу сказати, що, на жаль, мало громадян володіють інформацією про надання Держгеокадастром такої послуги електронної. На даний час скористалося цією послугою з липня 2015 року порядка 14 тисяч громадян, тобто це невелика кількість громадян, але хочу сказати, що керівництвом Держгеокадастру покладено обов'язки на керівників областей, районів проводити постійну роз'яснювальну роботу серед громадян, використовувати по можливості місцеві засоби масової інформації. Також обов'язково дана інформація в оперативному режимі розміщується на офіційних веб-сайтах наших головних управлінь в областях і в районах. Тобто ми намагаємося цю послугу максимально розповсюдити серед громадян України для того, щоб і бізнес розвивався в країні, і громадяни могли відчути вже зміни вже сьогодні, ті, які надаються зараз Держгеокадастром.
Які ще земельні послуги Держгеокадастру стали доступні от в такому електронному вигляді?
Ну, взагалі, на даний час надаються три електронні послуги через офіційний веб-сайт Держгеокадастру. Це витяги, про які я вже говорив, це можливість отримання інформації про власників земельної ділянки, тобто
До речі, яка цікавість там громадян?
надзвичайно велика цікавість. З жовтня цього року скористалося цією послугою понад 345 тисяч громадян України. Тобто це дуже велика кількість.
Це усіх цікавить, хто володіє, хто чим володіє?
Ну, всі мають бажання так отримати інформацію про власників земельних ділянок. І я б сказав, що чому така велика кількість? Напевне, тому що ця послуга надається безкоштовно. Тобто будь-який громадянин України має можливість отримати інформацію про будь-яку земельну ділянку і про власника цієї земельної ділянки в онлайн-режимі, без там необхідності заповнення якихось заяв, подання необхідних документів. Тобто інформація максимально відкрита, і ми бачимо, що за ці неповні 3 місяці дуже багато громадян скористалися цією електронною послугою.
Третя послуга – це нормативна грошова оцінка.
Так, це нормативна грошова оцінка, це ну, також дуже важлива послуга, яка надається Держгеокадастром і для ведення бізнесу, і для там, можливо, переоформлення земельних ділянок.
Що це за послуга, розкажіть?
Громадянам інколи виникає необхідність замовляти витяг про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Ну, ця послуга також надається і можна замовити попередньо через офіційний веб-сайт. Я б сказав, що на даний час скористалися цією послугою понад 3 тисячі громадян України. Це також достатньо велика цифра, враховуючи, що вона надається тільки з жовтня цього року.
Ну, не так багато часу пройшло.
Да, не так багато часу, і найважливіша проблема полягає в тому, що небагато громадян ще знають. Я сподіваюся, що за наслідками, в тому числі цієї передачі, більшість громадян дізнаються про наші послуги, які надаються Держгеокадастром, і ми вже в динаміці зможемо це простежити в січні, в лютому наступного року.
Але певною мірою ви вже можете відчувати зворотній зв'язок. От наскільки ви відчуваєте, що людям це потрібно, що це корисно і це має популярність серед людей?
Ну, це надзвичайно потрібно для людей по одній простій причині. Тому що, по-перше, це економія часу, це зручно, от, це забезпечується, тобто відсутній будь-який контакт, фізичний контакт з службовцями. А ми знаємо, що корупція виникає лише тоді, на містечковому рівні, коли є безпосередній контакт громадянина з службовцем. То тут контакт відсутній як такий, тому що людина замовляє в себе вдома і отримує там витяги в ЦНАПі від адміністратора ЦНАПу. Тобто жодного контакту з службовцями Держгеокадастру взагалі не відбувається. Я впевнений, що ті люди, які скористалися нашими онлайн-послугами, вони залишилися задоволеними, бо ми не будемо скривати, що дійсно надання цієї послуги було достатньо корупційним і багато службовців.
Ну, от знаємо, що зашкалювали скарги, зокрема на роботу Державного земельного кадастру.
Так, надзвичайно важливо, надзвичайно велика кількість було скарг.
Сьогодні їх менше?
Ну, так, менше скарг надходить. Надходять скарги в основному, коли людина безпосередньо звертається, не знаючи про те, що є онлайн-послуга, безпосередньо звертається в центр надання адміністративних послуг і очікує там, на жаль, 10 днів для отримання цих витягів.
Така процедура також зберігається?
Так, вона зберігається. Тобто є два альтернативні шляхи. Або людина користається тими положеннями, які зараз містяться в законі про державний земельний кадастр, і очікує 10 днів для того, щоб отримати витяг з державного земельного кадастру, або людина в себе вдома замовляє цю послугу через офіційний веб-сайт і отримує в будь-якому зручному для неї місці, в будь-якому ЦНАПі на території України. Ну, тобто це об'єктивно така є європейська модель, про яку вже зачекалися громадяни. Тобто це необхідно було впроваджувати значно раніше, але ну, добре так, що керівництво Держгеокадастру для них зараз пріоритетним напрямком роботи є розвиток електронних послуг.
Ну, добре, що такі результати.
І, в принципі, в основному робота наша спрямовується на те, щоб максимально удосконалити ті послуги, які ми надаємося, і забезпечити найбільш доступний для громадян механізм отримання цих послуг.
Ви згадали за багато переваг, які отримують звичайні громадяни, а от для вас, як державного службовця, що від цього отримає держава?
Ну, держава, по-перше, отримує підвищення свого авторитету в очах громадян. По-друге, громадяни бачать, що уряд і центральні органи виконавчої влади виконують ті зобов'язання, які вони взяли під час проведення Революції Гідності, виконують коаліційну угоду, тобто, що об'єктивно державний механізм працює, от, що головним завданням державного механізму є забезпечення прав і свобод громадян, максимальне спрощення тих послуг, які надаються державними органами. Ну і, звичайно, це, ну, можна сказати, і пришвидшує розвиток бізнесу в Україні. Тому що ми всі знаємо, що достатньо низький рівень ведення бізнесу в Україні, це так звана відомість Doing Business. І я впевнений, що ті кроки, які вживаються зараз Держгеокадастром, вони призведуть в тому числі щодо підвищення рейтингу України в очах світової громадськості щодо спрощення умов ведення бізнесу в Україні.
Ще одне важливе рішення було буквально тиждень тому прийнято Верховною Радою України. Воно також зачіпає сферу земельних відносин. Я маю на увазі закон порядковий номер 2984. Розкажіть, що передбачено цими новими законодавчими ініціативами.
Ну, дійсно, 10 грудня цього року Верховною Радою України було прийнято закон, яким передбачається внесення змін до ряду нормативно-правових актів, спрямованих на розширення повноважень органів місцевого самоврядування та оптимізації надання адміністративних послуг. До речі, цей закон підписаний головою Верховної Ради і відправлений 15 грудня на підпис президенту України. Ми очікуємо, що цей закон буде підписаний президентом України, тому що ті норми, які містяться в цьому законі, отримали схвальні відгуки від народних депутатів України. Тобто було достатньо висока результативність голосування по цьому нормативному правовому акті. І дійсно цим законом запроваджується ряд таких реформаторських заходів, які будуть сприяти і органам державної влади, і органам місцевого самоврядування, і суб'єктам господарювання під час їхньої діяльності у сферах земельних відносин.
Це можна назвати, так би мовити, земельна децентралізація?
Так, безперечно, це один із елементів земельної децентралізації, тому що, якщо дозволите, я декілька скажу пунктів стосовно цього закону, тобто чого він конкретно буде стосуватися. Так от, з 1 березня наступного року і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, і органи Служби безпеки України, і банки, також сертифіковані інженери-землевпорядники, сертифіковані інженери-геодезисти і суб'єкти оціночної діяльності отримують повний доступ в режимі читання до Державного земельного кадастру. Це дуже важливий крок до спрощення роботи як державних органів, так і Держгеокадастру, тому що, я вам скажу, на даний час ми щоденно, зокрема мій департамент, отримує понад 600 запитів від органів державної влади, а це фіскальна служба в основному, це органи виконавчої служби, які просять нас надати їм інформацію про власників земельних ділянок, тобто повну інформацію, яка міститься в Державному земельному кадастрі. І Запровадження цього можливості доступу цих посадових осіб до Державного земельного кадастру спростить їм роботу. Робота буде робитися з ними надзвичайно швидко, тобто воно оптимізує взагалі діяльність всіх органів державної влади.
А от вам, як керівнику, директору департаменту Державного земельного кадастру, виходить так, що частину своєї відповідальності, частину своїх повноважень передають на місця. Наскільки легким це рішення є для Держгеокадастру?
Ну, у нас з цим взагалі не виникає ніяких питань. Тобто це в першу чергу спростить нам роботу. Тобто працівники, які зараз займаються опрацюванням запитів органів державної влади, органів місцевого самоврядування, зможуть займатися іншою роботою.
Якихось ризиків зловживань на місцях тут немає?
Жодних ризиків немає. Органи влади отримують доступ виключно в режимі читання. Тому керівництвом Держгеокадастру в цьому році було задекларовано бажання відкрити доступ до Державного земельного кадастру. І, власне, ми це зробили шляхом підготовки відповідного нормативно-правового акту, і який Верховна Рада успішно прийняла 10 грудня цього року.
Ці кроки, про які ви згадали, вони дійсно можна назвати їх революційними, адже багато років Україна не могла дійти до виконання або імплементації таких норм. Але я так розумію, що зупинятися на цьому ви не збираєтеся. Які плани на найближчий період?
Ну, звичайно, ми не збираємося зупинятися. І ще я б хотів сказати, що крім того, що відкривається доступ до Державного земельного кадастру, також розширюється коло осіб, які можуть надавати відомості з Державного земельного кадастру. Тому що на даний час відомості з Державного земельного кадастру можуть надавати виключно державні кадастрові реєстратори. А от цим законом передбачено, що відомості можуть надаватись, в тому числі адміністраторами центрів надання адміністративних послуг, а також посадовими особами органів місцевого самоврядування. Тому якщо виконавчі органи органів місцевого самоврядування в селі, в селищі, в місті будуть готові до запровадження цієї функції, то кожен громадянин зможе в своєму там селі, так, звернутися в сільську раду і отримати ті відомості з Державного земельного кадастру, і не буде необхідності їхати в районний центр для отримання цих відомостей. Тому максимально розширюється коло осіб, і це призведе до позитивних відгуків від громадян.
А якщо говорити саме про електронну форму надання послуг у земельній сфері, це є пріоритетом сьогодні для Держгеокадастру?
Звичайно, звичайно. Ми плануємо, що в наступному році відсоток онлайн-замовлень значно збільшиться. Крім того, в законі передбачено чітко можливість замовлення електронної послуги. Більше того, передбачено можливість також за бажанням особи отримати і електронний документ за наслідками опрацювання замовлення. Фактично, в багатьох випадках громадянам доведеться виключно вимкнути комп'ютер, Скористатися тією послугою, яка вже міститься на сайті Держгеокадастру, або скористатися єдиним державним порталом адміністративних послуг, замовити послугу, і протягом дня вона отримає також в себе вдома, без необхідності відвідувати там приміщення, отримати цю електронну послугу як у формі електронного документу.
А чи є послуги чи напрямки в роботі Держгеокадастру, які не можуть бути переведені на електронну форму, які мають залишитися традиційними?
Ні, ми плануємо, в принципі, ті послуги, які надаються Держгеокадастром, ну, зокрема департаментом Державного земельного кадастру, в найближчим часом перевести в електронну шляхом, ну, надати можливість скористатися електронною послугою і надати громадянам можливість альтернативного вибору. Чи вони хочуть це замовляти шляхом, так як це робилося ці всі роки, відвідування центрів надання адміністративних послуг, чи замовити цю електронну послугу в себе вдома.
Певно, що ви знаєте, що саме земельні послуги входять до цієї двадцятки обов'язкових електронних послуг, які мають реалізувати усі країни-члени Європейського Союзу. Україна, ми знаємо, що обрала собі шлях на євроінтеграцію. На вашу думку, скільки часу необхідно, щоб, зокрема, от у вашій сфері дійти до стандартів Європейського Союзу?
Ну, я впевнений, що запровадження електронних послуг буде пріоритетом діяльності Держгеокадастру у 2016 році. І ми будемо вживати всіх необхідних заходів для того, щоб ці електронні послуги надавалися і громадяни отримували задоволення від тих послуг, які ми надаємо. Це наша головна мета, оскільки я переконаний, що показником ефективності роботи наших кадастрових реєстраторів є відсутність скарг, по-перше, а по-друге, це приємні емоції, які будуть отримувати громадяни від тих послуг, які надаються нашими співробітниками.
Пане Василю, ну і як підсумок нашої розмови, які глобальні плани на 2016 рік і яких результатів загалом ви очікуєте?
Ну, насправді ми не зупиняємося тільки електронними послугами. Хочу сказати, що в Чернівецькій області в двох районах зараз реалізується пілотний проект, який полягає в тому, що громадянин зможе оформити право власності на земельну ділянку за підсумками двох візитів до ЦНАП. Перший візит – це подання необхідних документів, другий візит – це отримання витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно на цю земельну ділянку. Що це дасть? Це дасть можливість скоротити більш ніж в 3 рази термін оформлення земельної ділянки. Ви знаєте, що це надзвичайно довготривалий процес і це займає інколи більше року. То в нас такі амбітні плани, щоб цей процес займав 4 місяці. І над цим ми працюємо. Є перші вже успіхи реалізації цього пілотного проекту. Я сподіваюся, що в 2016 році він запрацює по всій території України.
Ну а ми бажаємо вам, щоб ці плани стали реальністю, ну і чекатимемо зі звітом вже наступного року. Дякую вам.
Всього найкращого.
Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був директор департаменту Державного земельного кадастру Василь Крулько.
Пам'ятайте, що Україна сьогодні робить лише перші кроки на шляху до розвитку електронних послуг. Їх успішність залежить як від готовності органів влади до змін, так і від готовності громадян до нових форм взаємодії з державою. Ми почули, що є конкретні результати, плани та завдання. Побажаємо успіху і нашому гостю у цій нелегкій справі і пам'ятайте, що саме електронне урядування є ключем до реформ в Україні.